Люди, хай завжди вам добре буде. Добрий день, добрий день, так вітаємо щодень. Зараз ми нашим гостям розкажемо, як
Він може різний колір мати і різний розмір мати.
На ньому
На ньому можна сісти і лягти. І ще на ньому весело стрибати. Ми на ньому вправи робимо залюбки.
Тренуємо.
Тренуємо м'язи, рівновагу учимо тримати.
Хворіти буде.
Хворіти буде менше ми.
А ще поставу.
А ще Поставу будемо гарно мати.
Так, покажемо нашим гостям, як це все робити. Будемо, наші обличчя будуть веселі, радісні. Добре, дітки? Велике коло робимо. Велике коло робимо. Підняли м'ячик вгору, на шпиньки піднялись, пішли. Тримаємо м'ячик в ручках. Над головою. Знову м'ячик перед собою. Піднімаємо колінця, торкаємося м'ячика. Високо колінця. Повернулись всередину, витягнули м'ячик, велике коло, представник знову. Один, два. М'ячик витягнули. І ще йдемо. А тепер галоп. Відштовхуємо ніжку. Витягнули м'ячик ще. Ні-ні-ні, перед собою. Ще. Повертаємося. Починаємо крокувати. До себе м'ячик взяли, трішки відпочинемо.
Ще крокуємо. Приготувались, повільно побігли. Повільно. На місці біжимо. І ще на місці, в інший бік. Крокуємо. Спинки рівні тримаємо. Крокуємо. Сіли на м'ячика. Стрибаємо по колу. Обережно. І ще стрибаємо. Обережно. Взяли м'ячик в руки. Обережно. Ідемо. Крокуємо. Крокуємо. Набрали носиком повітря, підняли. І ще. І ще. І ще. Так, крокуємо. Зараз будемо перешиковуватися в колонки. Ще йдемо. Йдемо, йдемо. Йдемо. На один, два, три шикуємося в колонки. Один, два, три, третя колонка. Крокуємо на місці. Поклали м'ячик ріжками вперед. Перше розімнення. Так, давайте подивимося.
Чотири. Один, два, три, чотири. Повертаємося. Один, два, три, чотири. Нахиляємося. Один, два, три, чотири. Наші ніжки підняли. Так, все. Взяли м'ячики в руки. М'ячики в руки. М'ячик перед. М'ячик перед собою, ніжки нарізно. Піднімаємо до дзеркала. Один, два, опускаємо до вікна. Три, чотири. Вікно вгору. Один, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Останній раз. Один, два, три, чотири. М'ячик тримаємо, повертаємо дзеркало. Один, три, чотири на мене. Один, два, три, чотири. Обережно. Один, два, три, чотири. Останній раз. Один, два, три, чотири. Поклали м'ячик. Долоньки на м'ячик. Піднімаємо ніжку обережно. Один, підводимо. Два, три, чотири. І ще. Один. Тягнемо. Два, три, чотири. Сіли на м'ячик. Взялися за ріжки. Всі сіли гарно. Ніжки мають бути попереду. Тепер замочок за голову. Спинки рівні. Нахиляємося. Один. Ручки розвели ось так лікті. Два. Один. Два. Три. Чотири. Один. Два. Три. Чотири. І ще раз. Один. Два. Розвели ручки. Три. Чотири. Тримаємося за ручки. Піднімаємо одну ніжку. Один. Два. Тримаємося. Три. Чотири. Спинки рівні. Один. Два. Три. Чотири. І ще. Один. Два. Три. Чотири. Крокуємо вперед. Права, ліва. Права, ліва, назад. Права, ліва, права, ліва, права. Назад, вперед. І ще останній раз. Так, сидимо. Ручки на поясі. Витягнули праву ніжку до дзеркала, праву ручку до віконця.
Два, три, чотири. Один. Гарно потягнулися. Два, три, чотири. І ще. Один, два. Одна ніжка зігнута. Три, чотири. Цю вправу закінчили. На коліна стали біля м'ячика. Стали біля м'ячика. М'ячик збоку. М'ячик збоку. З правої сторони. Збоку. Лягли правим боком на м'ячик. Одну ніжку витягнули. М'ячик, голівки всі дивляться обличчя на мене. Піднімаємо. Один, два, три. Обняли м'ячик. Чотири. Друга, другий бік. Поставили, лягли на м'ячик боком. Ножку одну витягнули трішки далі. Веронічка. І, Данечка, трішки далі від голівка дивиться на мене. Льошка молодець. Один. Голівка на мене, ви ще не втомилися.
Я ні.
І ще. Тягнемо носочок. Закінчили. А тепер на коліна стали. Лягаємо на м'ячик і піднімаємо ніжки. Не перекочуємося, це не тигрик. Не перекочуємося. Раз, два, один. Не перекочуємося. І ще. І останній раз. Так. Стали, будь ласка. А тепер те, що ви любите робити вашого тигрика. Лягли животиком на фітбол, ніжки на килимку, а долоньки також на килимку. Піднімаємо по черзі ніжку. Один, два, три, чотири. І ще один, два, три, обережно. Чотири. Закінчили. Лягли на спинку. М'ячик. На м'ячика поклали ніжки. Долоньки приклеїли до килимку. Всі приклеїли?
Так.
Піднімаємо ніжки по черзі. Один, два, три, чотири. А тепер ручки приклеєні, піднімаємо сідниці. Один, Два, три, чотири. Не м'ячика, сідниці піднімаємо. Це ще. Один, два, три, чотири. Обхопили м'ячик ніжками. Обхопили м'ячик ніжками. Піднімаємо м'ячик догори. Один, два, три, чотири. Взяли м'ячик в ручки. М'ячик в ручки. Лягли. Лягли. Повертаємо м'ячик в одну сторону. Прямо дивитесь на м'ячик. І ще один раз. Раз, два. І сіли. Сіли. А тепер ми стояли на колінах, а тепер сіли на коліна. Обняли свій м'ячик ніби подушку. Гойдаємо, відпочиваємо. Ярославчик. Ніжки на ось так. Погойдались. Встаємо. Встаємо. Зараз ми будемо вишиковуватися знову. Повернулися до один, перша лінія, друга лінія, друга лінія, третя лінія. Так, Ярославчик. Йдемо, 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 йдемо. Сховали всі ручки. Завдання: передаємо м'ячик назад і тоді вперед. Почали. Ручки всі догори. Захарчик, ручки догори. Приймаємо м'ячик, приймаємо. Вигинаємо спинки. Ярославчик, м'ячик приймай. Приймай м'ячик. Так, знову всі ручки приготували. Захарчик. Тримаємо м'ячик, тримаємо. Передаємо вперед. Так, передали. Слухаємо завдання. Взяли м'ячики в руки. Ви зупинились, дівчата. Міша, Таня, за мною. Таня, за мною. Так. Хлопчик. Обережно, пам'ятайте.
Дайте. Так. Все, зупинилися. Помінялися з хлопчиками місцями. Захарчик, іди туди. Ні. Мішка, Мішка. Так, хлопчики залишаються на м'ячиках. Так, тихо, тихо. Обережно. Так, Міша стає в середину. Давай, ходи. Ще, ще включаємо, трошки включаємо, Міша не спить. Так, Соня і Ліза. Приготувалися. Давай, Ліза. Ліза, давай, вони до тебе будуть. Софія стає в середину. Останній раз граємо. Сідай, сідай, сідай. Так, Льоша і Захарчик. Захарчик, обережно. Ти вставай, Соня, сюди. Сюди. Льоша перший. Все. Зробили велике коло. Зробили велике коло. І зараз ми з вами вже пограли, будемо відпочивати.
Що ви сховалися в мушлі, яка лежить на дні океану. Вода спокійно погойдує вашу мушлю. Підняли повільно голову, покрутили в сторони, вправо, вліво, роздивилися навкруги, що там цікавого, і знову сховали її. Потім підняли праву руку, ліву руку, Помахали ними.
Погойдали хвилі.
як хвилі, і знову сховалися. Підняли голову, по черзі праву, ліву руку, праву ліву ногу і знову сховалися. Ось ми з вами і відпочили.
Взяли м'ячики. Взяли м'ячики. Ідемо по колу. Пішли по колу. Спокійно. Ні, ми спокійно. Йдемо по колу. А тепер перед собою нахилилися, котимо м'ячика. Обережно. Стали на коліна і котимо м'ячика. Стали на коліна і котимо м'ячика. Стали, мої хороші. Я вам дякую за вашу роботу. Дякуємо нашим гостям, що вони до нас прийшли. Вам сподобалося?
Так.
Будемо далі продовжувати навчатися на фітболу. Так як називається цей великий м'яч?
Фітбол!
Фітбол.